Нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського життя нашого безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христову просимо.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши, самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Милосердя миру нас і чесним благословення си з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Горі один одному, щоб однодумно сповідували.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдиного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного, що там, що через нього все сталося. Він для нас, людей, заради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною.
Він для нас людей ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано,
За нас при Понтії Пилаті і страждав, похований, і воскрес на третій день, як було написано.
І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде со славі судити живих і мертвих, і царству йому не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, йому з Отцем і Сином однакове поклоніння слава,
що і однакова слава, що говорив через
через пророків, Святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
єдину
Амінь.
Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
До небес піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Подякуємо Господу.
Достойно.